Влад, скажіть, чи це був один з найемоційніших ваших голів в кар'єрі? Тому що, як ми бачили по емоціям по відео, то ви відреагували дуже так потужно. Це був найяскравіший гол?
<laughs> Ну, по емоціям, не скажу, що був саме там красивий, може, яскравий, але по емоціям, мабуть, так. Я вже такий немолодий і от перед грою, там буквально за день, за два, думаю, коли там багато забивають голів. Я не дуже багато, я забиваю голи, але ніколи в кар'єрі не забивав прямому конкуренту Шахтарю. І от один раз, чесно скажучи, так лягав спати і десь просто подумав, як я хочу забити. Я навіть не малював, як я просто хотілося забити. І так Боженька нагородив мене на останніх хвилинах, і я думаю, було видно по мені, і зараз бачу ці емоції свої, що для мене цей гол так як ковток свіжого повітря, бо я в кожному інтерв'ю кажу, що я мало забиваю, треба більше, і ми це обговорюємо з тренером, і тренер перед грою це мені сказав, що треба бити, бити, сьогодні бив, десь штанга, десь вище, але якщо не буде ударів, не буде голів. Тож я дуже задоволений, що я забив, та надіюсь, у подальшому це мені допоможе.